Тіньовий бан.
Тіньовий бан.
Тіньовий бан.
Тіньовим баном.
І сам вже зіткнувся з тіньовим баном.
Автори досить часто обговорюють тіньовий бан, те саме приховане обмеження, яке різко зменшує охоплення без жодного офіційного попередження. Ваші відео перестають потрапляти в рекомендації, пошук, а низькі перегляди забирають натхнення продовжувати. Привіт, давно не бачились, я Елі, Creator Success Manager у SubSub. То чи справді існує такий бан? Формально ні. Але є десятки факторів, через які алгоритми можуть відправити ваш канал у тінь. І часто це дрібниці, які легко виправити, якщо знати про них. Сьогодні поговоримо про 20 головних причин. Обіцяю, що від 20-ї ви точно будете здивовані. Нерегулярність публікацій. Можливо, банально, але алгоритм очікує стабільності. Якщо ви викладаєте відео раз на місяць, а потім щодня протягом тижня, система не може передбачити вашої активності і втрачає до каналу довіру. У результаті нові ролики отримують менше показів, навіть якщо якість відео бездоганна. Приклад – освітній канал, який публікує під час навчального року, але зникає на все літо. Перезаливання старого контенту. Навіть якщо ви змінили музику чи обрізали відео, YouTube легко впізнає, що це дубль. Канали, які намагаються годувати алгоритм старими роликами, отримують обмеження у видачі. Це досить часто трапляється з каналами, які проводять ефіри і потім заливають вирізки без суттєвих змін. Тож, якщо ви сумніваєтесь, чи достатньо ви відредагували відео для повторної публікації, напишіть нашому саб-адміну. Віддзеркалення відео. Раніше це було популярним трюком. Брали фільм чи футбольний матч, дзеркалили картинку і заливали, щоб обійти авторське право. Зараз YouTube легко виявляє такі ролики. Вони не тільки втрачають покази, а й часто отримують страйки. Відсутність живої взаємодії. Алгоритм оцінює, чи працює автор із глядачами. Якщо коментарів багато, але немає жодної відповіді від вас, канал виглядає мертвим. Навпаки, навіть кілька простих реакцій, лайк на коментар чи відповідь одним реченням показують, що ви в діалозі з підписниками. Спам у тегах і ключових словах. YouTube легко бачить невідповідність. Якщо у відео про борщ ви додаєте теги Мессі, Роналду, Трамп, це сигнал, що ви намагаєтесь обманути алгоритм. Спершу може здатися, що це дає додатковий трафік, але на практиці такий контент швидко втрачає бажані покази. Надто багато вікових обмежень. YouTube уважно реагує на лайку, сцену насильства чи еротичні натяки. Такі відео отримують менше показів і обмежену монетизацію.
У 2025 році правила стали м'якішими. Лайка в перші 7 секунд більше не блокує рекламу, але часте її використання в назві чи на обкладинці все одно знизить охоплення. Про всі оновлення читайте на нашому сайті, посилання є в описі до цього відео. Неправильний статус Made for Kids – це одна з найпоширеніших помилок. Якщо позначити відео як для дітей, але воно містить жарти чи теми для дорослих, YouTube зупинить його просування. І навпаки, якщо не вказати, що контент справді дитячий, канал також отримає попередження. Фейковий product tagging. Алгоритм не любить маніпуляції. Якщо ви тегнете товар, якого немає у ролику, система знизить довіру. У найгіршому випадку функцію назавжди відключать від каналу. Порушення авторських прав. Навіть якщо ви домовились на словах, без офіційних документів завжди є ризик отримати попередження. А попередження означає автоматичне зменшення охоплення, різкі зміни тематики. Алгоритм звикає до певного напрямку контенту. Якщо канал 3 роки був про подорожі, а потім раптово став про криптовалюту, він губить стару аудиторію і не знаходить нову. Часті зміни мови. Сьогодні українська, завтра англійська, післязавтра польська. Для алгоритму це плутанина. Система не розуміє, яку саме аудиторію приводити, і такий канал втрачає видимість навіть для якісного контенту. Вихід – працювати з мультидоріжками. Технічні помилки. Непідтверджена пошта, відсутність описів, неправильно налаштовані метадані – усе це виглядає як недбалість. Алгоритм не просуває канали, які виглядають незавершеними. Клікбейт без змісту та однотипні обкладинки. Яскрава обкладинка із заголовком «Шок» працюють лише тоді, коли у відео справді є сенсація. Якщо ж контент не відповідає обіцянці, алгоритм робить висновок – канал вводить в оману. Є й інша крайність, коли всі прев'ю виглядають однаково. У такому випадку CTR падає, а алгоритм фіксує падіння клікабельності. Поганий опис відео. Алгоритм уважно читає опис під роликом. Якщо там забагато підозрілих лінків, фішингових сайтів або дивний спам, система сприймає відео як небезпечне. В результаті воно втрачає довіру і майже не з'являється у рекомендаціях. Це часто трапляється, коли автор додає десятки непотрібних посилань для підписок чи для швидкого заробітку, тож краще залишити простий опис, кілька речень про відео, одне-два перевірених посилання, наприклад, на ваш сайт, соцмережі або рекламну інтеграцію. Використання накрутки. Сервіси зі штучними переглядами чи лайками шкодять завжди. YouTube навчився чітко відрізняти реальну активність під відео від ботів. Тож як тільки система бачить підозрілий сплеск, покази зменшуються. Поганий watch time. Якщо середній перегляд вашого 10-хвилинного ролика лише 10 секунд, алгоритм робить висновок: контент не тримає увагу.
Такі ролики перестають отримувати нові рекомендації і показуватись аудиторії. Безпечний режим – це опція YouTube, яка приховує відео з лайкою, темами для дорослих, сценами насильства чи політикою. Її зазвичай вмикають у школах, бібліотеках або дитячих акаунтах, щоб зробити стрічку чистішою. Але під цей фільтр можуть потрапити і звичайні ролики на межі, наприклад, із жовтою монетою чи натяком на 18+. У такому випадку відео лишається на каналі, проте його просто не бачить частина аудиторії. Це виглядає як тіньовий бан, хоча офіційних порушень немає. Невірні субтитри або переклади. YouTube аналізує текстові метадані. Якщо субтитри перекручені або автоматичний переклад повний помилок, алгоритм знижує довіру. Це особливо критично для каналів, які намагаються вийти на міжнародну аудиторію. Додавання відео в плейлист до публікації. Якщо ролик потрапляє у відкритий плейлист завчасно, він може зібрати випадкові покази без обкладинки чи опису. Це псує CTR і знижує стартові результати. Тож краще додавати в плейлист вже після публікації. Чутливі теми. YouTube по-різному підходить до тем, пов'язаних із війною, політикою чи медициною. Якщо ви говорите про війну українською для локальної аудиторії, покази зберігаються. Але якщо ви робите англомовний контент на ту саму тему, алгоритм може знизити охоплення, відносячи його до категорії ризикованих. Те саме стосується інших військово-політичних і чутливих контекстів. Тіньовий бан – це не вирок. Алгоритм просто зчитує ваші дії і відповідно обмежує або підсилює контент. У цьому є плюс. Усе залежить не від міфічних заборон, а від конкретних кроків, які можна виправити. Напишіть у коментарях, що вам цікавіше наступним: монетизація, алгоритм рекомендацій чи абсолютно щось інше. Ваш вибір визначить наступний випуск. Па-па!